Народження Всесвіту, жінка та чоловік, творці нового Всесвіту. Це не просто гарні слова. А що якщо я вам скажу, що розвиток кожної людини відбувається по одній і тій самій схемі, як і виникнення Всесвіту? З великої порожнечі з'являється нова душа, аватар Творця, його частка, яка розвивається і забезпечує буття новим досвідом. В космічній душі або творці спонтанно з'являється бажання виникнення людини. Це потім ця душа пройде багато життів, але спочатку бажання абсолютної енергії до нового початку. Абсолют – це і жіночий, і чоловічий початок, аспекти в одному, ідеальна гармонія, яка поєдналася разом. Те саме відбувається і тут на землі. Жінка і чоловік, їх сім'я поєднується і виникає нова клітина, зигота, яка містить в собі дві енергії Творця. Унікальна, індивідуальна життєва сила породжує поділ клітин більше ніж в трильйони разів. Або як це відбувається у Всесвіті, на безліч світів, вимірів, речей. І лише потім з хаосу всіх процесів з'являється нова людина з її формою і енергією. Тому існує мікрокосм всередині людини з енергетичними центрами, які пов'язані з макрокосмом. Як Всесвіт розвивається і самоусвідомлюється, так і людина. Для чого я це кажу? Перестаньте себе відчувати на глибинному рівні жертвами. Ви творці, ваші сили направлені на вищу справедливість або гармонію сил, яка існує за межами цього світу. І вони тоді набувають неабиякої могутності. Ви не маленька людина, яку легко знищити. Так, у вас є крихка форма, але всередині є дещо більше – частка Творця. Проявіть її, не приховуйтесь за правилами, які створені для обмежень. Щоб більше це пізнати і відчути, з'єднайтесь з енергією вищого Я. Воно вас кличе, прислухайтесь до себе.